Я палила 37 років. Нам прийшли пакети на чоловіка, на мене і на мого меншого сина позови в суд. Доброго дня, я Антоненко Любов Олександрівна. До церкви я прийшла дуже в такому тяжкому стані. У мене були вдома дуже великі проблеми. І в здоров'ї були проблеми, і проблеми з чоловіком, проблеми були з сином. Ну і багато чого такого було дуже нехорошого в моєму житті. Я палила 37 років і була дуже від цього залежна. Прийшло такий період в моєму житті, що я захотіла кинути це паління, але своїми силами в мене нічого не вийшло. Я купляла цигарки, тут же курила і тут же викидала. Через годину я опять купляла, опять те саме, обратно те саме я робила. І я плакала, і я хотіла кинути, дуже хотіла. От, але нічого не вийшло. У мене була дуже велика залежність. Дуже великі проблеми були в сім'ї. І з чоловіком не були дуже хороші отношення. От так само і з сином старшим у мене дуже були великі проблеми. Чоловік у мене був дуже залежний від алкоголя. От, неоднократно у нас були спори, недопонімання друг друга. От, неоднократно він на мене піднімав свою руку, тому що був дуже залежний від алкоголя і від куріння, так як і я була залежна від куріння. От. Ну, так дуже. З сином у мене були дуже такі неприятні дуже відносини тоді, коли він одружився. Так, до одруження він був хороший хлопець, я нічого не можу сказати, був такий покладистий і хороша дитина була. Коли він одружився, от, почалися спори в сім'ї, почалися скандали, почалися непорозуміння всякі. Коли він поїхав з відпустки туди в Косово опять на війну, от нам прийшли пакети на чоловіка, на мене і на мого меншого сина позови в суд. Він хотів забрати кімнату, одну з кімнати хотів розділити одну з кімнат у квартирі. І ми, навіть нічого не знаючи, були, звісно, дуже в такому шоковому таких шокових ситуацій, що нам, ну, просто не вірилося. Звісно, ми ходили на суд, от були дуже неприятності великі. Звісно, рішення було на його стороні. Ну, ми з цим змирилися, але у нього появилася до нас така агресія, агресія і до мене, і до батька свого, і до свого брата. Пішло це все озлоблення проти нас. І він, коли вернувся з війни, він з нами не розмовляв. Він неоднократно провоцирував на скандали, особливо мене. Він неоднократно бив папу, батька бив у ніс, і в нього кров текла. І були оці агресія така настроєна, він так був настроєний проти нас. Ми були, оце жили в такому, він робив все нам, як говориться, на зло. Ми жили як то говориться, в пеклі. Не було ні спокою, ні мира, ні поваги не було, нічого не було. Мене знайома моя, дуже хороша знайома, вона вже ходила в цю церкву, і вона мене пригласила в цю церкву. Я прийшла, послухала, і я зрозуміла, що мені це те, що потрібно для того, щоб наладити свої відношення у сім'ї, наладити свої відношення з чоловіком, наладити свої відношення із сином, і для того, щоб я могла отримати свободу від цього куріння. Я хотіла, щоб у нас у сім'ї були дуже хороші відносини, щоб була любов, щоб понімання, увага, повага друг до друга була, так, як повинно бути у кожній сім'ї. Так і я цього хотіла. І я поняла, що мені треба боротися. Боротися. В першу чергу я зрозуміла, коли пастора говорили проповіді і коли пастора наставляли, я зрозуміла, що я повинна своє відношення міняти, я должна себе міняти по відношенню до своєї сім'ї, і до чоловіка, і до сина, і до себе самої. От я повинна це все змінюватися. Якщо я не буду змінюватися у кращу сторону, нічого у моїй сім'ї не буде хорошого. І мені було дуже тяжко, дуже тяжко себе перебороть, себе, ну, настроїть на цей позитив, як то кажуть, на цей позитив, щоб себе переламати. Дуже мені було тяжко себе переламувати. Но я боролася, я молилася, я просила у Бога: Господи, допоможи мені, святий Боже, бо я без тебе нічого не можу, я без тебе не змінюся, я без тебе не можу налагодити відношення у сім'ї, я не можу побороти цю залежність, яка у мене є. Допоможи. Я просила. І я повірила, що тільки Бог може змінити мене, моє відношення до моїх дітей і освободить мене від цих всіх залежностей, і від хвороб ісцелить мене. Я тільки поняла, зрозуміла це. І слідуя То, що говорили пастиря через проповіді, через їхнє наставлення, от я зрозуміла, що мені це треба, і я повинна це робити. І я почала боротися. У молитвах, у пості я почала це робити. І тоді, коли була компанія, Святий вогонь, перша справедливість, що Господь зробив у моєму житті, це Він мене освободив, звільнив від куріння. Друга справедливість, яку Господь зробив в моєму житті, Він дав мені розуміння і мудрості, як вести себе в своїй сім'ї, як відповідати на колкості мого сина, мого чоловіка, от як мені, як себе вести правильно. Я зрозуміла все, що я проходила, всі ці ситуації, те, що син зо мною, з нами не розмовляв більше 3 років, я поняла, що мені жертвувати треба за сина, для того, щоб у нашій сім'ї було примирення, що не може бути так, в одній сім'ї жити і був отаке, що батьки поруч, а дитина була поруч, такого син поруч. І я почала жертвувати за свого сина. От і коли я піднялася на алтар, от і я з вірою прийняла, що буде у нас примирення у сім'ї. Прийшов період времени, не було, я молилася, я вірила, хоча я в жертву положила з вірою, але я вірила, що це буде. Я молилася, я не ступала, я вірила, я вірила, я й молилася. Пройшло місяців 5, де-то о пів року пройшло після тої жертви, як я положила цю жертву. І коли було свято, от і до мене син підійшов, і Рождество Христове було. І син до мене підійшов і каже: мама, пробачте мені, будь ласка, тато, пробачте мені. І у брата попросив усіх нас пробачення за те, що він зробив. Коли я слухала свідоцтва других людей, як вони отримали Духа Святого, я сиділа в церкві, думаю, а мені теж Дух Святий треба. Я потребую Духа Святого. Я не хочу жити уже по своїй плоті, по своїм розмишленням, а хочу жити по направленню Духа Святого і виконувати Його, то, що Дух Святой буде мені говорити і виконувати Його направлення для мого життя. І я сиділа, я довго обмірковувала над цим. І я прийняла рішення слідущу компанію, коли от повинна бути компанія, хреститися Духом Святим, тому що без Духа Святого не буде спасіння душі. Це мене так отут так закарбувалося у моєму розумі, що без цього не буде, що якщо я не буду мати Духа Святого, я можу потім загубити все, що я маю у цій церкві, що мені Бог дав. Я можу це все загубити, тому що я повинна йти за Богом, я повинна бути водима Духом Святим і робити те, що Він мені каже, согласно Слову Божому.
Я почала собирати жертву. І мені Бог давав мудрості, як я повинна собирати жертву. І мене Бог направляв. Були молитви, була боротьба, тяжка боротьба була, дуже тяжко. І не хотілося молитися другий раз, і не хотілося навіть таке, а для чого ця жертва, а для чого воно треба, якщо должно бути Духом Святим, ти і так будеш хрещена Духом Святим, а це ще жертву ложить і все. І були боротьби, але я боролася, я розрушала всі діла дьявола, всі ті всі мислі негативні, які він мені давав проти крещення Духом Святим, щоб я жертву не собирала. Но я боролася, і я зібрала цю жертву. Я зібрала, і я, коли піднімалась на алтар, у мене така віра була всередині. Не то, що віра, увереність була. Коли я і в дусі собі отут говорю, щас я піднімусь на алтар. І коли я положу цю жертву, і я буду хрещена Духом Святим. І коли я піднялась, ну, в мене така була віра, така була віра, сверхъестественна даже, можна сказати, віра це була в мене. Коли я піднялася на алтар, положила свою жертву, і я зійшла з алтаря, і я поняла, що я хрещена вже Духом Святим. У мене мир був, появився, у мене мир і спокій появився внутрі, і радость внутрі. Все появилося, у мене така радость, но я йшла, я сміялася. Мені дуже було радісно. І я почала слідувати за Духом Святим. Я почала молитися, я ще молилася, я й до сих пір молюся. І прошу Духа Святого, обновлення Духом Святим. Я бачу дуже велику різницю, коли я жертвувала і не жертвувала. Жертва – це все. У нас наладилися дуже хороші відношення з чоловіком. Хоча я його раніше, я вам правду скажу, я його за те, що він мені робив, витворяв, а було нелегке життя з ним, от я його просто ненавиділа. У мене не було любві до нього. У мене просто то, що ті болі, ті страдання, чи що я пройшла через його алкоголь і все остальне, у мене просто ненависть до нього появилась. Він мене роздражав навіть в квартирі, ми жили в одній, він мене роздражав, його присутність мене роздражала. І мені Бог дав, я його простила, я забулася це все, і у мене до нього появилася любов. Щас, на даний момент, у нас дуже добрі відносини з ним. Він мені допомагає, він мені і по господарству допомагає, і у нас мир, і покой, і благодать. Я вдячна Богу за все, що він зробив в моєму житті. Я бачу дуже великі зміни. Він мене Бог дуже змінив. Моє відношення до людей, моє відношення до сім'ї, моє відношення до окружаючих людей. У мене У мене пройшли всякі сумніви, у мене пройшов всякий страх, у мене всякі болі пройшли. Ну, я повністю змінилася, мене Бог просто змінив чудним образом. Я бачу дуже велику різницю між тим, що я була без Бога, і тим, що я з Богом. Я просто другий раз я дивлюсь на себе в зеркало і говорю: "Люба, це ти чи не ти?" По-моєму, тої Люби вже нема. Та, що була до Бога, тої любові ж нема. А є нова Люба і в Ісусі Христі. Да, я хочу дати всім людям пораду. Ідіть до Бога. І Він вам і змінить вас кардинально. І змінить, і зцілить все. Но все бажання буде від вас, як ви захочете. А Бог завжди вийде вам на зустріч і протягне свою руку помощи, і витягне вас з долины смертной тени, и поставит вас, ваши ноги на твердое основание, на Слово Свое, и вы получите Духа Святого, исцеление, освобождение, и вы получите спасение души. Самое главное, чтобы вы пришли и спасли свою душу.